Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Днями пост Безуглої спричинив справжній справжній скандал у мережі. На думку нардепки, якщо Порошенко був президентом, війна в нашій країні вже давно б завершилася. Та все ж на противагу агресивній реакції українців експерти стверджуються, об словах Безуглої є сенс. Так, за Порошенка війна б в Україні давно закінчилася, однак ми вже давно не під синьо-жовтим прапором. Про це заявила депутатка Богуцька в пості на Фейсбук. Друзі, дивіться ширше, ніж букви. В цьому пості є сенс. Якщо б Порошенко, то ще у січні двадцять другого він підписав би з Путіним через переговорника Медведчука Мінськ три, в двадцять третьому році Мінськ чотири, а зараз вже готувався б Мінськ п'ять. За час цієї кривавої війни Петро затискався би руку Путіна до мозолів, заобіймав би та зацьмокав під гаслом з Лермонтова «Прощай, німитая Росія», пише вона в своєму пості. Жінка зазначила, що за правління Порошенка наша країна продовжила б співпрацювати з ворогом та підпорядковуватися усім правилам Путіна. Ми би надалі купували донецький вуголь по ціні роттердамського. Вася Грицак і далі возив би їм нал, хоча ні, уже в нас були б налагоджені фінансові комунікації з ОРДЛО. А можливо, вже апетити Путіна простяглися не тільки на окремі регіони Д І Л областей, а цілком на всю територію по адмінкордонам, може й на Запорізьку і Херсонську зазіхав, на острів Зміїний. І де ще злетіла б на вітер пара складів з боєприпасами, і все під чудовими гаслами «Армія, мова, віра», каже імена нардепка. Більше того, вона зазначила, за умов правління Сивочолий взагалі б на сьогодні забув про Крим або вже визнав там Росюрисдикцію. Загалом Петя б витримав ситуацію, однак він би живцем закопав нашу країну під землю, а на своїх каналах лив би скупі сльози про те, як він багато зробив для кожного з нас, каже сам автор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.